Дівчина захотіла перевірити свого хлопця на вірність, але замість цього потрапляє в справжнє пекло. Всім привіт! Ви на каналі Кінокадр. Для підтримки україномовного контенту не забувайте поставити вподобайку і написати коментар. У вас це займе декілька секунд, а ми зможемо й надалі продовжувати робити для вас цікавий контент. Сьогодні ми розберемо сюжет іспанського психологічного трилера дві тисячі одинадцятого року під назвою «Бункер». Молодий і талановитий диригент Адріан, повернувшись додому, виявляє відеокамеру і записку. У залишеному відеоповідомленні його дівчина Белен зізнається, що втомилася від стосунків і вирішила покинути хлопця. Важко переживаючи це, він починає сумувати за коханою і заливає горе алкоголем. Випиваючи в одному із місцевих барів, він згадує щасливі моменти і пускає сльозу. Молода офіціантка Фабіана помічає це і хоче допомогти незнайомцю. Покинувши бар, п'яний Адріан зіткнувся із чоловіком і поліз у бійку. Фабіана помітила це і поспішила на допомогу. Диригент не в змозі сісти за кермо, і дівчина пропонує поїхати до неї. Вранці Адріан не може зрозуміти, як опинився в чужій квартирі, та ніяковіє від нав'язливої дівчини. Він поспіхом залишає офіціантку і їде до філармонії. Увечері хлопець знову відвідує бар і вибачається за свою поведінку. Намагаючись віддячити турботливій дівчині, Адріан проводить їй екскурсію. На балконі концертного залу диригент зізнається, що в нього нікого немає, і цілує Фабіану. Приїхавши до Адріана додому, пара займається коханням і проводить вихідні удвох. Вранці в будинок диригента приїжджають поліцейські, які розшукують колишню дівчину Адріана. Кілька тижнів тому вона безслідно зникла. При, при цьому Белен не покидала країну і не купувала квитки на поїзд або автобус. В одному з детективів Фабіана пізнає колишнього хлопця Бернарда. Не маючи доказів, поліцейські підозрюють диригента і оглядають присадибну ділянку. Увечері Фабіана приймає ванну і помічає дивні вібрації, що викликають на поверхні води невеликі хвилі. Злякавшись, вона кличе на допомогу і заспокоюється в обіймах коханого. Бернарда відвідує Фабіану і попереджає, щоб вона була обережна, адже диригент не такий простий і може щось приховувати. Кілька днів по тому дівчина поспішає на роботу і приймає душ. У якийсь момент вода починає змінювати свою температуру, внаслідок чого дівчина отримала невеликий опік. З раковини доносяться дивні звуки, але Фабіана не може зрозуміти природу їхнього походження. Увечері вона дуріє і помічає ключ у вентиляційній шахті. В цей самий час в будинку зникає світло, і, спустившись донизу, дівчина лякається пса, вдарившись головою об фортепіано. Наступного ранку поліцейські телефонують Адріану і запрошують його на впізнання. У морзі диригент не визнає Белен.
І, як і раніше, сподівається, що з нею все добре. Повернувшись додому, він обіймає Фабіану і навіть не підозрює, що його колишня живе за дзеркалом і пильно спостерігає за ними. Далі фільм переноситься в минуле, коли Белен і Адріан жили разом. В усьому, підкоряючись коханому, дівчина погодилася на переїзд в іншу країну, адже він отримав запрошення до відомої філармонії. Підбираючи житло, пара вирішує орендувати будинок за містом і знайомиться з Еммою. Господиня будинку після смерті чоловіка зняла квартиру і планує повернутися до Німеччини. Вона готова здати житло, але натомість Белен має доглядати за її псом Гансом. Дівчина любить тварин, тому для неї це не проблема. Щасливе життя дало першу тріщину в момент, коли Белен вирішила провідати коханого і застала його в кабінеті зі скрипкою Вероніка. Та Адріан вже не вперше потрапляє на її очі. Тож дівчина починає ревнувати коханого та копається в його телефоні. Знайшовши компрометуючий смс, вона вимагає зізнання і виявляється, що диригент справді фліртував із колегою, але між ними нічого не було. Знову зустрівшись із господиною будинку, Белен розповідає їй про свої переживання і підозри. Чоловік Емми був інженером і офіцером ес ес, тому після Другої світової війни боявся, що його будуть переслідувати. Побудувавши будинок, чоловік зробив із нього справжню фортецю, облаштувавши всередині житла секретний бункер. Емма пропонує перевірити Адріано і віддає Белен ключ. Бункер оснащений комунікаціями. Тут є генератор світла, а стіни та скло звуконепроникні. Використовуючи його, людина, яка перебуває всередині, може бачити і чути все, що відбувається у ванній кімнаті та спальні. Водночас залишається невидимою мешканкою будинку. Белен вирішує інсценувати розставання, щоб сховатися в бункері і подивитися на те, як відреагує Адріан. Записавши прощальне відео, дівчина збирає речі і чекає коханого. Помітивши, що його машина наближається, Белен поспішає в бункер і закриває зсередини. Побачивши відео, Адріан сильно засмучується і намагається зателефонувати коханій. Белен радіє реакції хлопця і вирішує вийти з бункера, але виявляється, що в поспіху впустила ключ і опинилася в пастці. Дівчина починає панікувати і шукати спосіб докричатися до коханого, але всі спроби марні, адже стіни звуконепроникні, скло ударостійке, а телефон в бункері марний. Адріан повідомляє про зникнення коханої в поліцію, але його начальник знає про нещодавну сварку та зраду, тож змушує слідство сумніватися у щирості диригента. Досліджуючи бункер, Белен знайшла просрочену тушонку. Спочатку Дівчина не може її їсти, але незабаром розуміє, що іншого виходу в неї немає. Використовуючи консервний ніж, вона намагається розколупати стіну, але на це потрібно занадто багато часу і сил. Години змінювалися днями, а дні тижнями. За цей період дівчина так і не змогла пробити в товстий шар стіни, а генератор, що виробляє електроенергію, перегорів. У якийсь момент Адріан розуміє, що втомився від п'янства і мусить забути колишню, яка кинула його. Саме в цей вечір він зближується з Фабіаною і приводить її додому, щоб зайнятися коханням. Перебуваючи за дзеркалом, Белен змушена дивитися на все це і чути стогони іншої дівчини. Вранці Белен спостерігає за Фабіаною, яка використовує не тільки її хлопця, а й зубну щітку. Дівчина з-за дзеркала намагається докричатися до нової знайомої Адріана і образити її. У якийсь момент Фабіана прислуховується до раковини, але не може розібрати слів, чуючи якийсь дивний шум. Вібрації води у ванні та зміна її температури так само влаштовує Белен. Намагаючись подати ознаки життя, вона знову кричить у раковину, але Фабіана сприймає її за примару, що живе в стінах старого будинку. Того ж вечора дівчина веселилася і помітила ключ, що лежав у вентиляції. Белен помічає це і радіє знахідці, сподіваючись, що Фабіана зможе знайти замок і відкрити бункер. Невдовзі вона розуміє, що надії марні, адже недалека офіціантка використовує його як намисто. Вранці Адріан їде на впізнання, але Белен омиває себе, зливши воду з раковини. Прогулюючись на подвір'ї, Фабіана помічає, що вода в ставку стала брудною і поспішає до ванної кімнати. Набравши трохи води, вона намагається спілкуватися з привидом у надії на те, що зможе отримати відповіді. Помітивши це, Белен хапає арматуру і б'є нею по стояку, викликаючи на поверхні води вібрації. Ставлячи запитання, Фабіана розуміє, що це не привид, а жива Белен, яка опинилася в пастці і перебуває за дзеркалом. Пес Ганс намагається спрямувати дівчину до секретних дверей, і незабаром вона знаходить замкову щілину, що відкриває бункер, але не рятує Белен. У цей момент додому повертається Адріан, і дівчина вирішує не розповідати йому про своє відкриття. Знаючи секрет Фабіани, пес на неї гавкає, але дівчина залишається непохитною. Знаючи про те, що Белен спостерігає за ними, офіціантка облаштовує спальне місце в іншій кімнаті і починає користуватися ванною кімнатою на першому поверсі. Через деякий час муки совісті змушують Фабіану знову спілкуватися з Белен, але дівчина не подає ознак життя. Через кілька днів її відвідує детектив і передає компрометуюче фото Адріана і його коханки. У цей же час диригент розлучається зі скрипачкою і вирішує провести залишок днів із Фабіаною. Переживаючи за мешканку бункера, дівчина відчиняє секретні двері і знаходить Белен, яка лежить без руху.
Фабіана хоче перевірити її, але та вдаряє дівчиною пляшкою по голові, замкнувши за собою бункер. Повернувшись додому, Адріан не знаходить жодну з дівчат. Белен не змогла пробачити зраду і назавжди покинула цей будинок, залишивши в спальні ключ від бункера і їхню спільну фотографію. Емма єдина, хто знає про потаємну кімнату. Але телефонний дзвінок, що пролунав, повідомив про те, що жінка померла, і її родичі виставили будинок на продаж. Фабіана залишилася в бункері, в якому немає їжі, електрики і шансів на порятунок. І на цій жахливій ноті фільм закінчується. Дякую, що додивилися до кінця. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайку.